Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо, ви на YouTube-каналі «Третя світова». Я вас запрошую до тижневого підсумкового огляду по подіях на фронті. І не тільки на фронті, але навіть трішечки поза ним, тому що рубрика, власне, в межах якої я виступаю, називається «Що на фронті?». Тому що це звичне запитання, коли ми один одному ставимо це його, або людям, які нам здається, що трошки більше знають про ситуацію на фронті, кажуть, а що там на фронті? От що на фронті, зараз ми оглянемо за підсумками тижня, що минає. Підпишіться, поставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на нас, друзі. Отож, розпочнімо, напевно, ситуації на Запорізькому напрямку. Чому? Тому що саме цього тижня там на Запоріжжі сталися певні події, рухи, зокрема, окупантів у районі населеного пункту Кам'янське. Справа в тому, що в Кам'янському тривалий час був тиск з боку противника, і цей тиск в підсумку фіналізувався у сенсі того, що окупанти таки прорвалися на інший берег річки Янчекрак, котра тут протікає, і рухаються в напрямку висот. Висот, котрі, в свою чергу, дадуть можливість впливати на населений пункт Степногірськ, тобто по ньому здійснювати ураження. І саме в цьому, в якійсь мірі, я спостерігаю певну оперативну загрозу цих рухів, які загалом є на Запоріжжі. Але не біжучи поперед батька в пекло, скажу, що з іншого боку, насправді загроза на Запорізькому напрямку не така вже й велика, але її теж потрібно враховувати. Отже, якщо окупанти займуть Кам'янське і будуть здійснювати, власне, вплив звідси, з висот Кам'янського на Степногірськ, то, відповідно, в Степногірську будуть знищені оборонні наші позиції, і це дасть потенційну перспективу подальшому здійснити наступ на цей населений пункт. А у випадку заняття вже Степногірська і його висот, це фактично, що відкривається 20-кілометрова зона доступності до околиць, південних околиць Запоріжжя. Не всього Запоріжжя, але загалом південних околиць. Звісно, цей ризик потрібно враховувати, не потрібно його применшувати, не потрібно його нівелювати, казати, що нічого він взагалі абсолютно не значить. Відповідно, тут є свої загрози на Запорізькому напрямку, які, власне кажучи, впродовж минулого тижня активували росіяни. Хоча вони, насправді, тиск на ось цей населений пункт Кам'янське чинили впродовж тривалого часу, а не тільки впродовж минулого тижня. Втім, є і інші дані, свіжі буквально, які з'явилися на вихідних в суботу-неділю. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, він оприлюднив такі дані, що саме, до речі, з Запорізького напрямку окупанти зараз перекидають свій особовий склад на північ. Ось такі фото з колонами російських машин. Ось ці фото. Він оприлюднив, що ці машини рухаються за маршрутом через Запоріжжя, через Маріуполь до Таганрогу та Ростова і далі вирушають на північ в район Сумщини, за інформацією Андрющенка. До речі, я одразу принагідно анонсую те, що мій колега Андрій Ткачук, колега по, власне, YouTube-каналу «Третя світова», він якраз таки опікується тим, що висвітлює тему тимчасово окупованих територій, і разом з Петром Андрющенком щотижня вони записують інтерв'ю, обговорюють те, що сталося за тиждень, що минув на тимчасово окупованих територіях. Тому принагідно запрошую вас, звісно, що подивитися і ці інтерв'ю, які в нас виходять на щотижневій, повторюся, основі.
Тож, повертаючись, колони окупантів, близько 20 машин, як стверджує Андрющенко, в колоні Росгвардія, в колоні автобуси, в колоні також підрозділи кавказців, які вирушили із Запоріжжя на північний напрямок, на Сумщину. І це одразу свідчить, ну, до речі, не тільки фото, але і відео, як в бік Таганрогу рухається ця колона із ворожими автівками. Отже, про що це свідчить? Тут одразу є два міркування. Перше, це показує те, що насправді на півдні в окупантів безперспективна ситуація, тому що об'єктивно в нинішній ситуації, коли потрібно на півдні наступати, наприклад, в районі Херсонщини, ну, штурмувати Дніпро – це абсолютно самовбивчі дії. Абсолютно. Хоч російське командування зараз і призводить до самовбивчих дій свого війська, але ну настільки безглузді речі робити, як то штурм Дніпра і спроба виходу на правобережжя Херсонщини, це навіть їм в голову, скажімо так, не падає. Друга історія стосується Запоріжжя, і там на Запоріжжі теж наші спецслужби, зокрема, я про це скажу наприкінці відео детальніше, вони дуже активно працюють по логістиці ворога. І відтак, загалом наступ на Запорізькій області, він не вважається, не видається можливим або якісно можливим, або таким, що може бути зреалізований. З точки зору навіть і того, що насправді у Запорізькій області одні з найкращих наших оборонних споруд та позицій, з того, що мені відомо. Тобто ми намагалися створити такий аналог лінії Суровікіна, і мені здається, що нам це вдалося. Відповідно, окупанти розуміють, що на Запоріжжі як такого успіху значного не може бути, тому вони перекидають на Сумщину. І це наступний висновок, який виникає з цього питання, тому що на Сумщині я 2 місяці тому, місяць тому, весь час впродовж російського наступу на Сумщині стверджував одну і ту саму тезу про те, що окупанти не мають можливостей і достатнього ресурсу просунутися вглиб Сумської області більше ніж на 10 кілометрів від прикордоння. Вони не мають того ресурсу, щоб просунутися до обласного центру Сум. І відповідно це і сталося. Ну, тобто, я постійно повторюю ті самі тези, постійно прошу людей сприймати інформацію критично, постійно не вестися на якісь хайпові заголовки і подібні речі, не тільки заголовки, але й на хайпову інформацію щодо того, що там Суми скоро будуть під вогневим контролем противника. Ні, цього неможливо тим угрупованням, яке у ворога є. В них є 50 тисяч, а для того, щоб блокувати Суми, потрібно 150 тисяч. Тому я про це говорив, і це, зрештою, зреалізувалося. Окупанти зазнали величезних втрат на Сумщині. Вони зараз втрачають уже території, справді втрачають. І саме в цьому і полягає обставина, чому їм потрібно підсилювати своє угруповання військ на північному напрямку. Тому що за останній тиждень, це я знаю точно з перевірених джерел, я можу стверджувати про те, що окупанти втратили свої позиції не лише в Андріївці, додатково до того, що раніше було втрачено, але й у Кіндратівці, Олексіївці та Юнаківці. І також населений пункт Садки поруч із Юнаківкою. Тобто, фактично, наші війська зараз українські здійснюють контрнаступальні дії на Сумському напрямку, і це вже висвітлюється і вже розуміється російським командуванням, що ситуація тут надзвичайно складна. Тобто, треба або підсилювати напрямок для того, щоб відновити наступ, Можливо, його підсилять, і я майже переконаний, що якщо це станеться, то це станеться саме тут, підсилення напрямку саме північно-корейськими бійцями. Або потрібно хоча б підсилити до того рівня, аби не давати нашим військам просуватися і не втрачати цю так звану буферну зону, яку росіяни створили на півночі Сумщини. Ось така історія, ось така картина тут складається зараз саме тут. І ось чому в цьому пояснення, чому з Запоріжжя росіяни перекидають на північний напрямок свої війська. Ще однією причиною може бути те, що вони на Харківському або так званому південно-слобожанському напрямку теж відкрили нову ділянку фронту. Ось тут в населеному пункті Мілове, де вони справді за підсумками минулого тижня перейшли кордон і фактично зараз створюють додаткову точку напруження. Не виключаю, до речі, що з Запоріжжя російські війська можуть з'явитися і тут, на напрямку Мілового. Для чого це потрібно окупантам? В принципі, про цей наступ було зрозуміло та відомо нашому командуванню вже насправді давно і не перший рік. Не перший місяць, щонайменше. І насамперед цей наступ тут потрібен з двох міркувань. Перше міркування – для того, щоб тиснути на головні логістичні центри на цьому напрямку, це Білий Колодязь, Приколотне, Великий Бурлук. Саме ці населені пункти сполучають Вовчанський та Куп'янський напрямки. З того, що я знаю, так точно, в цих районах наші сили підтримки працювали над облаштуванням інженерних споруд у вигляді обтягування трас сітками збоку, зверху, для того, щоб протидіяти ворожим дронам, щоб вони, особливо оптоволоконні FPV, не вражали нашу логістику, адже саме логістика – це є найслабша точка зараз в ході ведення бойових дій. І між цими населеними пунктами логістичні шляхи обтягувалися саме сітками. Мені про це відомо, але, наскільки я знаю, до пори до часу ці дії не були фіналізовані. Як воно є зараз, не можу сказати, але ми побачимо вже за підсумками бойових дій, як воно складеться, як Харківщина підготувалася вдруге вже за рік фактично що до наступальних дій. Тому що такі наступальні дії однозначно противник буде проводити не лише ось тут в Міловому, але й в інших районах східніше, південно-східніше Мілового. Тут є чітка логіка, чому вони це роблять. Не тільки тиснути на ось ці логістичні шляхи на Великий Бурлук, Приколотне та Білий Колодязь, але й здійснювати тиск загалом на Куп'янську агломерацію. Тому що я неодноразово повторював, що не Сумщина, не Запоріжжя, не Херсон є метою противника у ході літньо-осінньої кампанії, а першочергово це є Донбас, другочергово це є Куп'янськ. І саме такий от рух, саме такий тиск окупанти мають на меті здійснювати тут уже з району північно-харківського прикордоння. Крім цього, значно посилилися під кінець цього тижня, інтенсифікувалися бойові дії на Лиманському напрямку. Тут ворог прагне вийти до Осколу і розділити два наші Міста, важливі міста в сенсі оборони на лівобережжі річки Оскіл, це Лиман і Борову. Крім цього, на саму Борову чиниться тиск з різних напрямків. Крім цього, в районі Куп'янська чиниться тиск. Тобто загалом Куп'янсько-Лиманська вісь, вона перебуває під другорядним ударом, одразу наступним ударом після Донбасу. Про Донбас сьогодні я розповідати глибоко і широко не буду, тому що тут особливо якихось змін не відбулося. Той самий сценарій, той самий малюнок бойових дій, який і був. Я навіть не звертаю уваги на ці інформаційні провокації в сенсі вийшли, зайшли на Дніпропетровську область чи не зайшли окупанти. Чесно, це не має значення, тому що бойові дії тривають і в Дніпропетровській, і в Донецькій, і в Запорізькій, і в Херсонській, і в Миколаївській навіть області тривають бойові дії, і в Харківській, будь-де в Україні тривають бойові дії. Тому я на ці провокації, чесно кажучи, не ведуся. Для мене це те саме, що обговорювати окупацію Сумщини. Але я скажу окремий аспект по ситуації на Сході і як можна зупинити цей напрямок, цей наступ противника на цих напрямках. Насправді, в мене вселяє певний оптимізм те, що сталося цього тижня, тому що в якійсь мірі він був зразково показовим в сенсі роботи по прифронтів'ю, тобто по близьких тилах противника на відстані до 100-150 кілометрів. І минулий тиждень, ну, власне, які підсумки ми підбиваємо, він став реально зразковим у цьому сенсі, еталонним, тому що я коротко підіб'ю цю хронологію, адже це важливо, насправді, друзі, знаєте, у нас дуже швидко зараз летить інформаційний потік, і нам здається, що те, що там відбулося на початку тижня, ми вже давним-давно про це забули, але важливо підводити цю риску для того, щоб пам'ятати про ці дії, які насправді відбуваються. Тому що тиждень стартував з того, що було здійснено ураження по Донецьку ось тут, по Ясинуватій ось тут і по Луганську. За підсумками цих дій було уражено штаб 8-ї загальновійськової армії противника, яка наступає на Покровсько-Торецькому напрямку. Ліквідовано тимчасово виконуючого обов'язків цілої армії. Ви уявіть, це армія, це величезний структурний організм Російської Федерації, який наступає на під Покровськом і Торецьком, і ліквідовано його командування. Ліквідовано замкомандувача військово-морських сил цілого виду військ на Курщині. В районі населеного пункту Корінєво теж було ліквідовано генерал-майора, колишнього комбрига 155-ї бригади морської піхоти окупантів. Це у нас там на північному напрямку, але тут на східному окуповано командування 8-ї загальновійськової армії, що здійснює наступ на цьому напрямку. Крім цього, власне, це сталося тоді, коли в Донецьк завітали ракети Storm Shadow і зробили ось такий пейзаж в одному із районів Донецька. В Ясинуватій теж були прильоти. Були прильоти у Харцизьку. Чудові відео, які ми спостерігали з вами з неймовірно великим знищенням якогось армійського складу боєкомплекту, який там зберігався. Харцизьк – це поруч із Донецьком, з тією ж Ясинуватою. Ось погляньмо на карті, де в нас розташовується Харцизьк. Ще з часів АТО та ООС він став, по суті, такою тиловою базою для окупантів, де логістика через які йшла, де були склади, де власне, облаштовувалися окупанти. І от по Харцизьку прилетіло, як повідомив наш Генеральний штаб, ви подивіться на цей вибух. До речі, цей вибух в російських ЗМІ або їхніх пабліках був описаний, що начебто хахли использовали ядерное оружие. Так ось, що на цих вибухах ми бачимо, це ураження складу з зенітними ракетами до зенітних ракетних комплексів окупантів і з ракетами до реактивних систем залпового вогню. Тобто, безсумнівно, що зараз росіяни будуть відчувати брак цих снарядів саме на Донецькому напрямку. І відпрацювання логістики, ось таких складів паливно-мастильних матеріалів, штабів, логістичних хабів – це є задача для східного нашого угруповання військ, яке має повторити той успіх, який насправді відбувається на Запоріжжі. Тому що на Запоріжжі і на півдні загалом феноменальні дії проводять наші спецслужби, насамперед ГУР та СБУ. Ось подивіться, що прозвітувало ГУР за підсумками минулого тижня. Це операція «Дроноцид» по виявленню та знищенню ворожих операторів БПЛА. По суті, оператори БПЛА – це зараз основна ударна міць що нашої, що російської армії. І ось ГУР звітує, що в межах цієї операції «Дроноцид» у Запорізькій області було виявлено 90 позицій та місць проживання ворожих операторів дронів, як розвідувальних, так і ударних. Із цих 90 позицій знищено та пошкоджено 42 об'єкти. Це спільні дії Департаменту активних дій ГУР МО. Це, до речі, дуже важливо. Департамент активних дій ГУР МО зараз на Запорізькій області надзвичайно ефективний підрозділ. Ось саме це структурне угруповання. Вони разом з повітряними силами, 128-ю гірсько-штурмовою бригадою, 128-ю бригадою ТРО, підрозділом Flight School Сил безпілотних систем, ОТУ Запоріжжя, ОСУ Таврія, вони продемонстрували ось ці зразки, ну просто реально топової роботи по логістиці окупантах і по важливих об'єктах, якими безсумнівно є оператори ворожих дронів. Крім цього, ГУР на Запоріжжі цього тижня показало відпрацювання по залізниці. Здавалося б, пошкодити залізничне полотно і його відремонтувати нескладно. Ну от реально, насправді його нескладно відремонтувати в сенсі того, що по факту залізниця швидко ремонтується, але з огляду на те, що попередньо були здійснені ураження різноманітних ешелонів, ось ви зараз бачите, вагонів, бензовозів, це спричинило до блокади залізниці на півдні на приблизно тиждень. А залізниця – це є, по суті, кров'яна система, така венозна система російської логістики, і без неї вони існувати не можуть. І навіть тиждень – це вже критично. Крім цього, в Криму Служба безпеки України уразила 3 ворожі гелікоптери минулого тижня, уразила зенітно-ракетний гарматний комплекс «Панцер С-1». Крім цього, в Саках, на аеродромі в Саках, та ж сама Служба безпеки та її дрони уразили ворожий винищувач Су-30. Крім цього, вишенька на торті, спецпідрозділ Національної гвардії України і Сил спеціальних операцій 73-й морський центр показали ну просто реально топову історію наприкінці тижня, у четвер чи то в п'ятницю це вже сталося. Словом, було уражено в Криму, населеному пункті, в Криму населений пункт Маяк, Три радіолокаційні станції «Небо-М». Що це таке? Що це за РЛС «Небо-М»? Загалом на всю Російську Федерацію їх є 10 штук. 10 штук їх було, і росіяни по факту не можуть їх виробляти в такій кількості, щоб якось поновлювати ці втрати. І буквально за ніч з 1 на 2 липня 3 з цих 10 було знищено. Ще одну було знищено раніше нашим атакамсом. Тобто з 10 6 залишилося, і 3 з них було знищено буквально за одну ніч в Криму. Це РЛСки, які здатні виявляти балістичні ракети або будь-які інші цілі, які летять по об'єктах, зокрема і в Криму. Таких 3 РЛС стояло, і наші бомбери, як ми бачимо на відео, їх знищили. Це феноменально. Я захоплююся реально цією роботою, яка відбувається на півдні. Це потрібно усвідомлювати, це потрібно цінувати, це потрібно розуміти і це потрібно масштабовувати не лише на південь, але й на Донбас. В цьому сенсі уражень Донбасу і прифронтів'я так званого, як я вже сказав, я переконаний, що минулий тиждень став своєрідним зразковим еталонним у тому, що хочеться бачити за підсумками такої роботи в близькому тилу. Тому, в принципі, наші справи, я не скажу, що вони хороші, вони не найгірші, і ми бачимо точно асиметричні дії, які наші сили оборони виконують в контексті зупинки ворожого наступу. Ось такий мій сьогоднішній підсумок загалом тижня, який ми підбиваємо сьогодні в неділю 6 липня. Дякую вам, друзі, за те, що ви з Третьої світової. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на нас. На все добре та до нових зустрічей.